Я думаю, правильно. Е, ну, тому що зараз не такий веселий час, це по-перше, а по-друге, іноді люди своїми думками їдуть, і це зайве.
А кому не заважає? Ну, якщо нам там, ну, шансон, я вважаю, ні. Там, ну, рок ні. Ну, а якщо якась там попса, то хай грає.
Тому що ми маємо бути солідарні з тими, хто зараз не має можливості слухати музику, з хлопцями в окопах.
Я вважаю, що це правильно. Тому що не всі бажають слухати саме цю музику, саме такої громкості.
Мінімум, я завжди ставився негативно до людей з колонками, які слухають музику в громадських транспортах. Типу, мені, мені, мене особисто приваблює переслуховування музики в наушниках.
Я до, до цього ставлюся позитивно. Я вважаю, що кожен повинен поважати інших і не обов'язково пасажирам слухати музику, яку полюбляє інший пасажир або водій.
Я думаю, що так, напевно, більш всього.
А якщо людина хоче слухати музику, нехай вона слухає це в наушниках, но
не заважаючи да. іншим громадянам.
Дуже правильно. А тому що відволікає увагу. От, е, шофер повинен зосереджений бути не на мелодії, не на словах і так далі, а на дотриманні правил дорожнього руху. Тому а Д Т П у нас, <laughs> на жаль, дуже часто трапляється, тому дуже правильне рішення.
Та без різниці якось. Ну, не знаю, я на це не зважаю уваги.
Свою музику вони можуть давати дискомфорт іншим пасажирам. Ось тому.
Я вважаю, вважаю, в принципі, так само, тому що в кожного своя, ну, свій музикальний, так сказати, смак. Може це не подобатись комусь, можливо, в когось там нема настрою на музику чи ще щось.